У Миколаєві пройшов благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Його організували волонтери за підтримки адміністрації Корабельного району міста. Захід зібрав понад 10 тисяч гривень на придбання пікапа для українських захисників. Детальніше про подію у сюжеті Олександри Долматович.
Живи, квітуй повік, моя земля, стійка і незалежна Україна.
Музика, танці та українські народні пісні об'єднали миколаївців навколо підтримки наших захисників. 28 вересня на майданчику філії номер 18 Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького відбувся благодійний концерт «Стежиною української долі».
Зараз такі часи, йде війна. Нам потрібно допомагати нашим воїнам, нашим Збройним силам України. Наша бібліотека завжди долучається до заходів благодійних і організовує свої благодійні акції. Сьогоднішній концерт не є випадковістю, і ми намагаємось сьогодні зібрати людей для того, щоб вони підтримали наших воїнів-захисників.
Захід організував заслужений артист України Олександр Сичов за підтримки адміністрації Корабельного району Миколаєва, благодійного фонду «Воїнам України» та громадської організації «Вітовське українське товариство». Подібні благодійні концерти проводитимуть і надалі, ділиться планами пан Олександр.
Ми вже плануємо, бачачи, як дуже добре ставиться до нас і адміністрація, і жителі району. Я сам з Миколаєва, я не житель Богоявленська, але я бачу, як наскільки все це йде дуже організаційно, то думаю, вже плануємо інший захід, який також буде на підтримку Збройних сил.
Захід приурочений до Дня захисників і захисниць України та Дня українського козацтва. Цього року ці свята відзначаються 1 жовтня. Мета – зібрати кошти для благодійного фонду «Воїнам України» на пікап для 93-ї бригади «Холодний Яр».
Наша організація об'єднує волонтерів Миколаєва, Києва, Чернівців, Тернополя і займається збором коштів на придбання і безпосередньо купує і реби, і дрони, і пікапи, і оптичні приціли. І ми розуміємо, що те, що роблять волонтери, не зробить так швидко Міністерство оборони. Тому в нас дуже велика черга за допомогою саме військових, які знаходяться на нулі.
Волонтерка пані Оксана ділиться. Сьогодні на концерті присутній її син, військовий. Для неї цей захід має особливе значення, адже це можливість підтримати не лише свою родину, а й усіх захисників.
Ти повертайся до мене живим, тільки живим, бо я дуже чекаю. Хай береже тебе Серафим, він завжди поруч, я вірю, я знаю.
На концерті виступали творчі колективи, а поети читали зворушливі власні вірші. Митці декламували поезію, присвячену незламності українського духу.
Сходить сонце й заходить, рідний край палає.
А вражина смерть знаходить, козаки гуляють.
Відповідним чином ми вшановуємо і пам'ять тих, які віддали своє життя саме за наше сьогодення, і поклоняємося тим захисникам, які насторожі миру, спокою і, відповідно, свободи не тільки українського народу, а усієї Європи.
Запальні танці зразкового ансамблю «Водограй» підняли настрій усім присутнім, додавши енергії та позитиву.
Дуже приємні враження. Мене завжди вражає те, як виступають саме ці колективи, те, як люди стараються для того, аби підтримувати і нагадувати людям про те, що війна вона продовжується, і про те, що потрібно про це говорити.
Також народний вокальний ансамбль «Вітовчани» зачарував присутніх виконанням українських народних пісень.
Чарівна моя сусідко, йди на перелаз.
Головною метою заходу було не лише підняти настрій присутнім, а й зібрати кошти на підтримку наших захисників. Протягом усього концерту працювали скриньки для донатів, аби кожен міг долучитися до доброї справи. Загалом, завдяки небайдужим відвідувачам, вдалося зібрати 10,5 тисяч гривень.
Всі, хто в тилу, повинні донатити і допомагати Збройним силам України, нашим захисникам. А ті, хто там, вони кладуть за нас своє життя, то ми наш обов'язок підтримувати їх на сьогодні таким чи іншим способом волонтерським.
Усі зібрані кошти підуть на придбання необхідного обладнання для військових. Їхня відвага і самовідданість заслуговують на нашу підтримку, підсумували організатори. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».